Десятиліттями, я думаю, борються із цією проблемою. Панові Юрдигі.
Доброго дня, шановні учасники сьогоднішньої нашої зустрічі, розмови. Хотів би додати трошки такого місцевого виміру до того, що сьогодні ми тут обговорюємо. Як депутат діючої районної ради, а також заступник голови районної ради минулого скликання, мав можливість брати участь у всіх етапах роботи щодо закриття сміттєзвалища, щодо ініціації, ініціювання його закриття, ініціювання його рекультивації, участі в всіх численних комісіях, нарадах, участі навіть разом з громадою, був, був біля громади, коли вони проводили різноманітні акції непокори. Хотів би сказати, що з точки зору місцевих громад це не просто трагедія, а це все-таки є злочин, злочин бездіяльності і безвідповідальності. Щоб не забрати, не забирати багато часу і не вдаватися в історію, хотів би такий один, один, одну таку тезу висловити, що всьому, всі ці ситуації з сміттєзвалищем можна простежити певну циклічність. Коли місцеві громади Грибович, Малехова, Дублян піднімалися, ставили до міського голови, до обласної влади своє запитання, претензії, чому, чому нас отруюють, чому функціонує сміттєзвалище незаконно, чому та гора продовжує рости, чому не вживається жодних заходів. Тоді відразу ж прибували чиновники різних рівнів. Це був і міський голова, і тодішній його перший заступник пан Синютка. Намагались, давали різноманітні обіцянки, вплоть до того, що от найближчим часом буде експертиза, починаємо роботи по рекультивації, найближчим часом будемо шукати нову ділянку для полігону, будемо будувати в іншому місці завод по переробленню чи по, там, по спалюванню відходів. Але через якийсь час, після того, як громада йшла на компроміс, погоджувалася на співпрацю, громада готова була почути тих керівників, через якийсь час все забувалося. І так, таким чином ситуація повторюється вже більше десяти років. Фактично, чиновники реагують, особливо міської ради, тільки тоді, коли сміттєзвалище, доступ до сміттєзвалища перекритий, коли громада перекриває дороги, а потім і далі все забувається, забуваються всі обіцянки. Особливо обурення викликали вчорашні заяви міського голови з Львова, Садового, з яких випливало, що він взагалі тут і ні при чому, і проблему треба шукати, як тут вже на початку нашої прес-конференції говорилося, і в дощах, і в тому, що пожежники, коли гасили полум'я, залили багато води в тіло сміттєзвалища. Але знаєте, зайшов в інтернет вісімнадцятого червня дві тисячі шостого року.
Пан Садовий на зустрічі з громадою Грибович. Тільки декілька його цитат. «Я зараз хочу, починаючи з наступного місяця, активно взятися за рекультивацію цього полігону. Я зацікавлений у цьому, бо те все переходить на Львів. Тому ми будемо триматися купи. Ми збираємося вкладати сюди достатньо великі гроші і створювати нові робочі місця». Пройшло практично десять років, буде через два тижні, але сьогодні бачимо не те, що відсутність роботи, а ще й намагання втекти від відповідальності. Чому громада так агресивно настроєна щодо всіх нових обіцянок, про які було заявлено теперішнім керівником Держ, Державної екологічної інспекції? Хотів би сказати, що кожного року в Жовкві ми аналізуємо рівень захворюваності серед місцевого населення і порівнюємо його з рівнем захворюваності в районі взагалом. Так от, в навколишніх селах, а також в місті Дубляни, по великій кількості захворювань спостерігається в два-три рази більший рівень, ніж в районі. Це онкозахворювання, захворювання ока, вуха і, і інших деякі нозології, які можна все це перевірити, по, надавши запит в Жовківську районну центральну лікарню. На жаль, бачимо, що така безвідповідальність призвела до трагедії, яка, як би це не було, можливо, як би це не звучало, вона певною мірою була закономірною. Тому що от підняв перед сьогоднішньою нашою зустрічю рішення обласної ради від дві тисячі одинадцятого року, тринадцятого грудня, Львівській міській раді, рекомен... виконкому Львівської міської ради, відповідної голові, рекомендовано ізолювати та закріпити схили і масиви звалища. Тобто міському голові прямо Львова прямо вказували на всі ті проблеми, які є на сміттєзвалищі. Це стосується і проблем, які, які впливають на життя, на здоров'я громадян місцевих громад, мешканців місцевих сіл, а також на ті загрози, які можуть виникнути отак певною мірою спонтанно, як от рух сміття чи от завалення. На жаль, це все ігнорувалося, і сьогодні дійшли ми до такої трагедії. І питання таке виникає на сьогоднішній день, що буде далі і що робити далі. На жаль, як завжди, реагувати починає міська влада і певною мірою сьогоднішня обласна рада, обласна влада трошки запізно. Громада настроєна не допустити, особливо після тих загорянь, після того зсуву, не допустити жодної машини зі сміттям на дане сміттєзвалище, яке є приписами головного санітарного лікаря області, закрите вже більше п'ятнадцяти років. Громада настроєна припинити будь-який вивіз сміття в Грибовичі. І зараз постане серйозне питання, яке треба було вирішувати вже, напевно, що вчора. Будучи заступником голови районної ради, сам особисто водив по тілу того сміттєзвалища представників інвестиційних компаній, які зверталися до Львівської міської ради, разом з депутатами Львівської міської ради. На жаль, всі вони, всі вони після спілкування з органами виконавчої влади міста Львова пропадали, зникали. Ну, очевидно, це вже багато обговорювалося, були якісь на те причини, чи фінансові, чи якісь інші. На жаль, ще одна річ, яка стала, також стала причиною трагедії певною мірою, те, що останніх півтора року ця проблема, напевно, хвилювала тільки місцеві громади. Зрозуміло, що з початком російсько-української війни кожен з нас був більше зосереджений на подіях на Сході, але особливо от після останніх місцевих виборів питання як таке було знято з порядку денного і в місті, і в області. Відповідно, така загальна безвідповідальність і тих людей, які безпосередньо, а все-таки ел ка пе «Збиранка» – це комунальне підприємство міста Львова, які за це відповідають, вона спричинилася до цієї ситуації. І щодо рекультивації, зараз от обговорюється дуже широко питання рекультивації, пошуку коштів. Повинні ми зрозуміти одне: жодної рекультивації на даному сміттєзвалищі не буде проведено, допоки туди буде вивозитися сміття. Ще в дві тисячі тринадцятому році, коли разом з депутатами міської ради, зокрема з пані Вірою Лясковською, яка багато років присвятила боротьбі, боротьбі зі сміттєзвалищем, ми аналізували оцей проект рекультивації, який сьогодні, на який сьогодні всі посилаються, і вчора про нього говорили, і сьогодні говорять багато, то він на сьогодні вже також не є актуальним по одній простій причині. Вже в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках карти сміттєзвалища і рівень цього сміття, яке було накидано на, туди безпосередньо в Грибовичах, є зовсім інший, ніж той рівень і ті карти, і ті точки, от, де було сміття, які були під час розробки проекту. Тобто і проект вже не актуальний. І от така ситуація. Я вважаю, що перш за все, щоб вирішити проблему Львівського сміттєзвалища на території Жовківського району села Великі Грибовичі, повинні можновладці сьогоднішні, перш за все міський голова Андрій Садовий, а також, так як там є сміття із районів, і голова обласної державної адміністрації, перестати грати в такий футбол, коли відповідальність постійно перекидається з одного на другого і, і шукають крайнього. Вони повинні обоє взяти на себе відповідальність, і тільки тоді питання буде вирішено. Тому що коли Та ситуація, яка сьогодні є, це є певною мірою колективна безвідповідальність. Щодо Жовківської районної ради, то ми на протязі останніх шести років практично жодна сесія не проходила без заслуховування питання сміттєзвалища. Громади разом з громадами приймалися і рішення, приймали навіть в кінці минулої каденції звернення до Верховної Ради України з певними законодавчими ініціативами, які би змогли нарешті врегулювати порядок складування сміття. На жаль, як виявилося, питання сміття болить тільки десь тих, хто з тим стикається кожен день, а це є місцеві громади. Для тих керівників, яких, які десь сьогодні є при владі і в державі, і в місті, це питання є другорядним, а можливо і третьорядним. І от сьогодні маємо такі наслідки. Дякую.